Всім привіт! Сьогодні 12 січня 2025 року. Хочу показати всім, як проходить перезимівля лаванди в горшечках П9. Це вони півлітрові, в торфяному субстракті. Не накривав його. У мене є досвід минулого року, що накривати не потрібно. Досить гарно переносить перезимівлю. Сніжок мінус 3. Але хочу зробити невеличкий експеримент. Тут є лофант анісовий. Він свої рослинну траву він скидує, вона вимерзає на зиму, висихає. Хочу зараз поставити його в тепле приміщення, подивитися, як він буде відростати. Буду вам це показувати. Лаванда гарно себе відчуває. Чебрець в горщичках теж гарно себе почуває. От він, все нормально з ним. Кущики теж такого імпровізованого розсадничка. Бачите, є. Все з ним добре. М'ята. М'ята було плюс 12, геть почала відростати. Один сорт удайчанка. Почала відростати, такий маленький, але вона не вимерзає, все з нею добре. Ісоп лікарський теж себе почуває досить так нормально. Більше кущики лаванди, це розсадничок. Буду черенкувати весною. Покажу, що себе, як проходить черенкування. Зараз подивимося. Материнка. Бачите, материнка навіть вегетує потрошки. Тому все, що треба пересаджувати, все садити, якщо це розсадою не в касетах, саме краще його садити з осені. Освітлення не дуже сонячне таке. Садити з осені, тому що воно коренева система, навіть якщо є на поверхні морози 3-5 градусів, коренева система і рослинки все одно починають вегетувати, воно хорошо вкорінюється. І коли приходять оці весняні засухи, суховії, то рослину не потрібно поливати, вона себе гарно почуває.
М'ята. Бачите, є. Дуже, хоча це зима, аромат такий, що просто, просто гарний. Такий м'ятний, лагідний, спокійний. Потрошки прибираю цю територію, яка в мене в оренді. Маю можливість її поприбирати, повичищати. Ну і далі свій розсадничок укультурувати. Мій помічник бігає там, такий біленький. Арчі, ходи сюди. Ходи. Ходи, ходи, ходи. Попідрізав, зачистив. Ще багато є роботи, але помаленьку, потрошки воно все робиться. Арчі. Туди на руки. Перезимівля йде нормально. Покажу в наступній серії, чи відростає, чи не відростає лофант анісовий. І як відростає, бо багато хто переживає, що він втрачає свою вегетаційну масу з осінню. І все нормально, все добре. Все, всім підписуйтесь, будемо спостерігати, як вони розвиваються. Підписуйтесь, ставимо лайки і продовжуємо крокувати вже по новому 2025 році. Якнайшвидше і всім перемогу і миру.